Глухівщина – серце гетьманської України. Тут обирали гетьманів, творилася історія, народжувалися традиції, які стали частиною нашої ідентичності. Але частину цієї спадщини ми, на жаль, втратили. Сьогодні ми відроджуємо спадщину у цифровому вимірі. Проєкт «Гетьманська Глухівщина» – цифрове відтворення історичних об'єктів і традицій. Це поєднання сучасних технологій і глибокої поваги до нашого минулого.
Віртуальний або 3D-тур Глухівським педагогічним університетом. Тур буде створений за допомогою техніки і технології Matterport і розміщений на їхньому порталі. Технологія в себе включає хмару крапок і 360 фотографій. Хмара крапок для орієнтування в просторі кожного окремого скану, потім вони об'єднуються в загальну картину, в загальний 3D.
Ми створюємо 3D-моделі збережених і втрачених пам'яток, аби кожен мав змогу побачити їх, навіть якщо вони зруйновані. Це наш спосіб зберегти пам'ять для майбутніх поколінь.
Ми відновлюємо не лише архітектуру, а й традиції – від ремесел до козацьких бойових технік. Це дозволяє людям не просто вивчати історію, а проживати її.
Ми працюємо, щоб пам'ятати, досліджувати і зберігати. Культурно-освітній хаб «Гетьманська Глухівщина» об'єднує дітей, студентів, аспірантів, майстрів, представників громади, усіх, хто хоче пізнати та зберегти українську спадщину.
На наших заняттях ми фехтуємо шаблею, стріляємо з лука, знайомимося з історією і традиціями українського козацтва. Це не лише тренування, а й спосіб відчути себе частиною великої спадщини. У такий спосіб діти переймають силу і дух наших славних предків, а історія оживає.
Глухів не просто місто. Це символ нашої сили, пам'яті та нескореності. Університет не просто освітній заклад, а культурна інституція, яка бере на себе місію збереження і трансляції спадщини в умовах війни. Відроджуємо велич гетьманської Глухівщини разом. Минуле у цифрі, спадщина у серці.